Друзі, вітаю! Маю неймовірну пропозицію. За ціною однокімнатної квартири частина будинку на ближньому замості. Землі чотири сотки. Площа частини будинку тридцять сім квадратних метрів. Можна як і пішки піднятися сходами, так і авто заїхати з іншої сторони вулиці. Запрошую вас на перегляд.
Індивідуальне газове опалення, одноконтурний котел. Вода підведена із своєї власної криниці. Центральна каналізація. Давайте перейдемо до кімнати. Вона простора. У частині будинку також висока стеля, що забезпечує додатковий простір. Вхід у частину будинку окремий від сусідів, є велика ділянка для вирощування городини і вже в подарунок посаджена малина. Ось така кухня. І давайте перейдемо, подивимося до суміжного санвузла. Підігрів води, бойлер. Ціна частини будинку сорок вісім тисяч доларів. Запрошую вас на перегляд.